Шалом, це Славко. Ася з властивою делікатністю східної жінки завдала найважливіше питання, коли ми перестали записувати перший сюжет. І тепер мені доведеться робити все заново, тому що її відповідь потрібна, щоб пояснити вам просто і зрозуміло. Говорить, а чого вони в стольких направлениях ударяють? Це просте, щире жіноче питання. От ви бачите, оце зусилля українських пожарних команд. 82-й тут Корд і від 93-й одночасно боронять Володимирівку, на яку сильно наїжджав противник від Паньківки, в тому числі дронами. Батальйон 93-й атакує висоти в Кучеревого Яру, ну, щоб соєдинитися. Чому, ми вам зараз пояснимо. Так само тут Рубіж, Азов в двох місцях з усиленнями з рубежа пробує перерізати фронт. І отут от Да Вінчі, от почнемо з Да Вінчі. А тут от Грузьке копальні, і головне, що отут, о, головна полоса лінії оборони «Прощай, Донбас». Я вперше боюся попасти в екран оцим прекрасним ножем. Це я вирішив робити ножі лагерні, ну, кемп-найфи для тих, хто хоче, але не може собі мене дозволити иметь, в смысле ножа. То я скажу, не буду нічим не гірший. Зонна закалка. Я знайшов одну людину, яка робить, бачите, я перевіряв пристойну зонну закалку. І тут треба його довести до розуму. Ну, коротше кажучи, в ці печальні дні, що може бути більш печальним, ніж camp knife? Оця полоса оборони основна. Не буду їм тикати. Дайте мені чим-небудь потикати в екран. Я спробую. Оця от головна полоса оборони. І її треба оборонити. Ось, власне, один з дуже поінформованих братів поляків вчора все це ще вночі пояснив. Щоб мені вчора було до стратегії, я би вам все це розжував. Важливо утримати головну полосу оборони. Якщо її не утримати зараз, то ми вам пояснимо. То оці всі панические, а я только начал отвечать на твой вопрос, карти Ендрю Перпетуа нашого втіляться, що доведеться знову ж таки вимаршировувати з Покровська. І не тільки робити імпровізовану оборону, не забувайте, її роблять наші героїчні інженери, риють як свині, в 4 кілометрах рили від лінії зіткнення. Бачите, Ганнівка, ось можете прив'язатися, ось ця траса, наші, як, ну як не скажу, як свині, це почесно, але ви не любите. Козаки завжди рили як свині, очами поляків риють як борсуки, як таке храбре животне, як борсук. Риють як борсуки наші інженери, там війна, а тут, ви бачите, укріплення будують. Чому?
Тому що зразу треба пояснити стратегічну ситуацію. Які вимоги до військ? От Ася побачила, це казенний Торець, тут Покровськ, тут лінія оборони, прощай, Донбас, значить, там теж оборониться. Всі оці Краматорські з його масажними салонами. Щоби порятувати ситуацію, треба по казенний Торець відійти. Тому відігнати противника. Противника виявилося більше. Якщо тільки батальйон по штату набив, тільки Азов, то уявляєте, скільки і туди прапорів нагнали. Там уже далеко не ДРГ. Ми всі недооцінювали ситуацію, я в тому числі. Я коли тепер уже побачив стабілізацію фронта по карті, то там не батальйон був, в смысле, не по штатной чисельності, а по номерах частин. Азов називав номери частин. Тому була предприйнята цілком зрозуміла атака. Тут Да Вінчі відбивають трасу і виходять на полосу оборони. Їм, значить, відтісняють противника. Тому що ви бачили, Ганнівка, отут рили як свині наші, отут от риють як свині наші інженери, добудовують. Тому треба було відтіснити тут 4 кілометри від просування. Противник рухався на Добропілля, витягав свої клини. Противника ви відшибли від Добропілля і Новий Донбас. От, власне, це успіх Азову. На підсилення кинули бригаду «Рубіж». Звідси треба було висоти Кучерів Яр, неможливо допустити втрату Торецького, просунення від Володимирки. Це те, що казали, що на іншому напрямку теж відбувається небезпечно, люди повідомляли нам ще вчора, позавчора. Тому що не можна це втратити. Якщо це втратити, базис уже у клина широкий, все. Чому це не вдалося? Давайте по порядку причин, не за важливості. Перше, власна лінія оборони утруднює атаку. Оце от бетоновані укріплення невеликі. Якщо противник в них вчепиться, а він у них частково вчепився, то чим ти його будеш вишибати? Нарили стільки, нарили так добре, що розгорнутися українській бронетехніці було важко, принаймні з цього напряму, де головна полоса оборони. Українці занадто добре окопалися, щоб тепер могли через свої втрачені частково позиції контратакувати. Таке буває. Друга причина – недостатність сил. Це грізні назви. А скільки тут людей, скільки техніки, скільки вогневих засобів, ми не знаємо. З уваги на те, що Рубіж підкинули, якщо це він або якусь іншу бригаду на підсилення Азову, то ви розумієте, який був спротив противника. Противник дооцінює і які можливості.
Ви розумієте, що тут от люди докладають надлюдські зусилля, наші героїчні електрики. Але я скажу, що це як в Арденнах, що зусиллями шарфюрерів та штурмфюрерів ситуацію не повернути. Оця от історія, це от ознака кризи військової думки як такої і кризи військової думки нашого командування. Четвертий наїзд за одним планом вдається. Четвертий раз, і якщо вже, власне, від Бахмута не можуть відрізати ворожі щупальці, це навіть не клин, бо це був щупалець, не можуть це відрізати, неспроможні. Так змінилась військова наука. Тому що ну не можна, все можна закинути цим формуванням, які воюють, крім їхнього вміння воювати, бажання воювати і героїзму, розумієте, і от самовіддачі, самопожертви. Це все є в наших відділів. Але лінія фронту консолідована, противник вперся. І тепер може визначити тільки результат. Якщо відріжуть хоч би отак, а навіть в максимум, то якщо вийдуть на казенний торець, то Збройні сили України спроможні виграти війну за своїм рівнем військового мистецтва і його практичної реалізації, і за своїм ресурсом. Тому що для противника це зараз направлення основного удару. Якщо вийдуть на казенний торець, українці можуть виграти війну. Якщо зріжуть цей виступ, можуть довести до нічиєї і можна вимагати здачі Донбасу разом, власне, не говорити за здачу Донбасу. Якщо противник вийшов на головну полосу оборони, прощай Донбас, отут от в цьому, спробуй без матюків, грузьке, блядь. Якщо вони тут зачепилися, якщо навіть Да Вінчі не змогли їх вишибити з цієї полоси оборони, бо кажуть, що змогли, то Донбас треба здавати, але вимагати хоч би російських пенсій. Бо якось, знаєте, якщо вони виграють тут війну, то, в принципі, в воєнному смислі Україна війну програла. Треба говорити за пошук політичних рішень. Це не значить, що завтра, через місяць, війна буде вестися надалі з виходом противника на цю лінію, з віддаленням катастрофи. Завданням тоді війська є віддалити катастрофу і нав'язати сяке таке, прийняти дати можливість уряду знайти політичне вирішення проблеми. Якщо відріжуть, ми ще якийсь час поборемося за Донбас, але якщо 4 таких наступи вдалося, то не треба бути сміливцем, щоби казати, що п'ятий такий з наступів вдається. Чому це вдається? Ми не знаємо, кажуть, дуже багато безпілотників, важко українській бронетехніці атакувати.
Чому столько стрелок, Ася, я тебе пояснил, потому что ни одна из этих стрелок сама выполнить свою задачу не может. Бригады слишком слабые, надо бросать на укрепление.
Ну а почему не объединяют?
И три разных задачи. Ася, мы не знаем, мы не можем об этом судить. Тут три разных задачи. Надо было Добропілля, Білицьке отбивать противника. Це було завданням Азову, як ти розумієш. Від Торецького теж було треба ударяти 93-й. Нельзя в такой подкове командовать, да и нету такого соединения, чтобы его так можно было разместить. Обязательно соединение бросают вот так вот. Тут два соединения, понятно почему. Почему Да Винчи тут, а кого еще бросить на отбитие главной полосы обороны? Почему усиление рубежа, понятно, не справились, надо делать. Все это ясно. Неясно одно, почему это все не работает. Мой уровень военного искусства, знаний его заканчивается на непонимании, почему это не работает, и я не боюсь в этом признаться. Как оно должно работать? Они должны были соединиться, но Манштейн тоже не дошел до Сталинграда. Говорит, Паулюс ему навстречу не вышел. Тут и Паулюс выходил, и Манштейн выходил. Щоб сказати, що противник такий супервояк, ні, настільки війна змінилася.
Ну подождем, может, соединилось.
Приспособлюємося, розумієте? Ну, але ж противник пристосувався, чотири наступи підряд на одному напрямку, одне з однією тією самою схемою. То може він пристосувався не до війни, а до українських генералів. Бо знову ж таки, реакція була суто радянська. Замалчивание, опиздывание, потом паническое решение, когда уже поздно было. Тут бы Жуков сказал, ну не его поставил, говорит, надо, говорит, из Киева эвакуируйте. Я уявляю розмову між нашим Жуковим і нашим Сталіним. Каже, эвакуируйте Покровск. А вам, говорит, должность начальника генерального штаба не жмет, товарищ Жуков? Может, вы на фронт отправитесь? Те саме, на все це в мене є відповідь. Апанасенко, прекрасна людина, командующий Дальневосточным фронтом. Он когда все это лазание по карте смотрел, в последних числах июня 41 года, он посмотрел на сраку штабного оператора и говорит: «Вильно сдали, блядь». От те саме і я можу сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо чекати на ваші відповіді, коли вже і в Славка їх нема. Я знаю, як це відбувається, я не знаю, як цьому зарадити.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.